Уявіть собі картину, яка свого часу обурила публіку. Люди заходять до виставкової зали, дивляться на полотно і просто не можуть зрозуміти, що вони бачать. І все це сталося в Парижі тисяча вісімсот сімдесят четвертого року, коли група молодих художників вирішила зробити виставку, яка перевернула уявлення про мистецтво. Сьогодні ці картини можна побачити в найвідоміших музеях світу. Люди стоять у чергах годинами, щоб побачити їх на власні очі, а художників називають геніями. Сьогодні ми будемо говорити про цих новаторів, про імпресіоністів, і дізнаємось, чому їх роботи свого часу здавалися скандальними, а сьогодні надихають мільйони людей. Почнемо з того, а чим взагалі є цей імпресіонізм. Простими словами, це напрям у живописі, який з'явився як реакція на старі правила академічного мистецтва. Академізм диктував, як треба малювати: ідеальні пропорції, чіткі контури, історичні або міфологічні сюжети, суворі стандарти для композиції і кольору. Молоді художники відчували, що це вже не цікаво. Вони хотіли показати життя таким, яким його бачить око, яким воно є насправді, з динамікою, світлом і емоціями. Як ми пам'ятаємо з минулого відео, академічне мистецтво обмежувало свободу і уяву. Імпресіоністи хотіли передати момент, враження, відчуття, а не досконалу форму. Вони надавали перевагу спостереженню за життям, за світлом і кольором, а не суворим канонам. Якщо ви не бачили цей ролик, то дуже раджу вам його переглянути, щоб зрозуміти краще весь контекст сьогоднішнього відео. Ви можете зробити це за посиланням вгорі або під відео. п'ятнадцятого травня тисяча вісімсот шістдесят третього року у Паризькому палаці промисловості відкрився так званий «Салон відхилених». Виставка творів, які не прийняли до офіційного салону. Події організували поспіхом, тож понад тисяча двохсот робіт вісімсот сімдесят одного митця розмістили просто за алфавітом. Незвичне сусідство картин та їхня новаторська манера викликали неабияку цікавість публіки. Виставка привернула навіть більше уваги, ніж офіційний салон, хоч більшість критиків і реагували негативно. Саме тут вперше гучно заявив про себе Едуард Мане, про якого ми з вами говорили знову ж таки в минулому відео. Також Каміль Пісаро та П'єр Огюст Ренуар, постійні відвідувачі кафе Гербуа на Монмарті, де молоді художники часто збиралися для обговорення нових ідей. Нам лишається показати себе самим і створити смертельну конкуренцію всім цим старим однооким ідіотам.
Писав Поль Сезанн. Згодом навколо кафе сформувалася значна група митців, невдоволених консервативними правилами офіційного салону, який вперто тримався академічних стандартів. Дві спроби організувати новий салон відхилених уряд не підтримав. Тому в грудні тисяча вісімсот сімдесят третього року Клод Моне, Ренуар, Пісаро, Сіслей, Сезанн, Берта Моріза, Едгар Дега та інші художники створили анонімну асоціацію художників, скульпторів і граверів. Перша виставка асоціації відкрилася п'ятнадцятого квітня тисяча вісімсот сімдесят четвертого року у фотостудії Надара на бульварі Капуцинів, тридцять чотири. Саме вона згодом увійшла в історію як перша імпресіоністична експозиція. Клод Моне став духовним центром новаторського руху. Його прагнення писати просто неба та вловлювати найкоротші зміни світла визначило розвиток імпресіонізму. Він багаторазово повертався до одного мотиву, вивчаючи, як ранковий туман або вечірнє сяйво змінюють пейзаж. Саме його творчість перетворила спостереження за природою на головний принцип напряму і ввела таке поняття, як пленер, тобто малювання просто неба. П'єр Огюст Ренуар був уважним до людських емоцій і взаємодій. В його роботах відчувається теплота і легкість, сонячні промені на обличчях, рухи людей в танці, атмосфера свята. Він умів передати красу простих моментів, роблячи їх живими й радісними. Каміль Пісаро був одним із найбільш послідовних і філософськи налаштованих імпресіоністів. Він звертався до сільських пейзажів і вуличних сцен, уважно спостерігаючи за ритмами життя. Його світлі природні композиції демонструють м'якість атмосфери й тонку гру кольорів. Поль Сезанн, хоч і починав серед імпресіоністів, ішов власним шляхом. Його інтерес до структури об'ємів і форми зробив його містком між імпресіонізмом і модернізмом. Він прагнув не лише передати враження, а й внутрішню будову предметів, тому його роботи стали проривом для наступних поколінь художників. Альфред Сіслей був найліричнішим серед імпресіоністів-пейзажистів. Він працював переважно на природі, створюючи спокійні й прозорі пейзажі річок, мостів, зимових доріг. Йому була властива особлива чистота кольору та відчуття гармонії з довкіллям. Берта Моріза стала однією з найяскравіших представниць жіночої частини руху. Її картини вирізняються майстерністю мазка і майстерною роботою зі світлом. Вона малювала інтер'єри, портрети, сцени домашнього життя, відкриваючи інтимний і водночас глибокий світ жінки в мистецтві дев'ятнадцятого століття. Едгар Дега був майстром спостереження та композиції. Він цікавився рухом, Від балетних репетицій до повсякденних сцен міста. Незвичні ракурси, динаміка і точні лінії роблять його роботи впізнаваними, а його підхід особливим серед імпресіоністів, більш графічним і аналітичним. Імпресіоністи з перших кроків зіткнулися з різкою критикою. Їхні картини висміювали, називали незавершеними й антихудожніми, а самих митців – дилетантами, що нібито руйнують усталені норми живопису. Через неприйняття публіки та небажання галеристів ризикувати, багато хто з них був змушений продавати свої роботи за безцінь або роками жити в злиднях. Однак саме в цих конфліктах і народилася нова естетика. Постало питання, що важливіше – дотримуватися академічних догм чи передавати власне бачення світу. Імпресіоністи обрали свободу, доводячи, що мистецтво може ґрунтуватись не лише на формальній досконалості, а й на світлі, чуттєвості та миттєвості. Для глядача це теж стало випробуванням. Прийняти нове означало відмовитися від звичного та спробувати побачити світ іншими очима. Український імпресіонізм початку двадцятого століття сформувався як напрочуд стократа і гнучка художня система. Ця течія в Україні ніколи не існувала в абсолютно чистому вигляді. Митці сприймали її радше як платформу для оновлення мистецької мови, ніж як доктрину, якої треба суворо дотримуватися. Нові художні ідеї приходили до українського середовища із запізненням і вже частково переосмисленими. Тому імпресіоністичні риси тут майже завжди перепліталися з реалізмом, модерном та постімпресіонізмом. Попри це, окремі художники спромоглися виробити особливо виразні індивідуальні версії імпресіоністичної манери. Наприклад, Микола Бурачек. Бурачек особливо тонко працював зі світлом, передавав м'які переходи, атмосферні стани, мінливість кольору. Його краєвиди вирізняються стриманою емоційністю, глибиною й уважністю до природного ритму. У ранніх пейзажах Давида Бурлюка виразно відчутно імпресіоністичний спосіб бачення, увага до миттєвого ефекту, мерехтливості світла. Водночас Бурлюк додавав фактурної сили густої вібрації мазка, те, що пізніше стане його впізнаваною рисою як авангардиста. Іван Труш – один із найяскравіших майстрів українського пейзажу. Він вміло поєднував імпресіоністичні спостереження за світлом і природними станами з національною тематикою та власним поетичним стилем. Олександр Мурашка, хоч його творчість охоплює широкий спектр стилів, У портретах і жанрових сценах помітно імпресіоністичне відчуття кольору та динамічного мазка. Мурашко зумів надати цій течії модерного звучання. У живописі Петра Нілуса імпресіонізм проявляється в легкості колориту, м'яких світлотінях і відчутті миттєвості. Він тяжів до камерних сюжетів та психологічно тонких сцен. Ткаченко зосереджувався на морських і степових пейзажах, де імпресіоністичні прийоми допомагали передавати простір, мінливість атмосфери та гру світла на воді. Петра Левченка називають майстром інтимного пейзажу. У Левченка імпресіонізм трансформувався в дуже м'яку, спокійну манеру, близьку до ліричного реалізму, з акцентом на настрої, а не на ефективності мазка. У живописі Олени Кульчицької імпресіоністичні мотиви поєднувалися з декоративністю й народною стилістикою. Художниця створювала яскраві ритмічні композиції з дуже уважним ставленням до кольору. Ну і не забуваємо про Архипа Куїнджі. Хоч Куїнджі зазвичай асоціюють з романтизованим пейзажем та оригінальною світловою системою, його експерименти з повітрям, освітленням і кольоровими ефектами мали потужний вплив на формування української версії імпресіоністичного бачення. Він працював ще до появи імпресіонізму в Україні як течії, але його досліди з передачею світла й атмосфери випереджали імпресіоністичну оптику і вплинули на молодших художників. Імпресіонізм в Україні став не стільки окремою школою, скільки гнучким простором творчих пошуків. Майже всі художники початку ХХ століття хоча б частково зверталися до його мови, осмислювали світло, працювали з вібрацією кольору, змінювали характер мазка. Проте кожен із них пропускав ці впливи через власний досвід і традицію, тому український імпресіонізм постає як багатогранне, дуже індивідуальне явище. Імпресіонізм залишається актуальним і сьогодні, тому що нагадує, мистецтво – це передусім живе відчуття моменту. Він звільняє від вимоги до академічної точності і ставить у центр емоцію, світла та особисте сприйняття світу. Час, коли люди прагнуть автентичності та щирості, імпресіонізм надихає сміливо експериментувати, помічати красу у повсякденному та передавати власний настрій. Кожен глядач може знайти в ньому щось близьке – м'яку гру світла, швидку зміну вражень чи неповторність миттєвості. Коли ми простежуємо шлях від паризьких скандальних виставок до українських краєвидів Труша чи світлоповітряних полотен Бурачека, то бачимо одну важливу річ. Модернізм починається там, де мистецтво відмовляється від догми і звертається до живого досвіду. Імпресіонізм показав, що цінність має не правильність. Він навчив художників фіксувати сучасність у її русі. Не завтра, не колись, а саме зараз. Це вміння абсолютно не застаріло. В світі, який постійно прискорюється, імпресіоністичний спосіб бачення нагадує нам про цінність миттєвості, уважність до деталей і сміливість довіряти власним відчуттям. Тож цікаво почути вашу думку, що, на ваш погляд, рухає мистецтво вперед – майстерність чи здатність виходити за межі? Пишіть у коментарях, мені справді хочеться дізнатися, як ви це відчуваєте. А я нагадую, що це відео – частина серії «Модернізм без пилу». В наступних випусках ми вирушимо до постімпресіонізму та побачимо, як художники шукали нові форми, кольори, емоційні акценти та те, що згодом стало основою всього сучасного мистецтва. Тож підписуйтесь, далі буде цікаво, сміливо і зовсім без академічного пилу.